Зелененький барвіночку, стелися низенько, а мій
Рада вітати вас на відкритті виставки "Мовні вправи". Цей проєкт є дуже важливим і дуже актуальним для нас, особливо в контексті останніх подій. Я б хотіла, щоб ми присвятили хвилину пам'яті Ірині Фаріон, яка трагічно була вбита кілька днів тому неподалік від свого будинку. Цей проєкт – це рефлексія сучасних українських художників та художниць. В експозиції представлені роботи Алевтини Кахідзе, Дани Косміної, Валерія Ведути та Олі Федорової. Це всесвітньо відомі українські художники та художниці, які рефлексують на тему важливості захисту і популяризації української мови. Я думаю, що кожен і кожна з вас сьогодні знайде в цьому проєкті щось особливе для себе. Кожен з нас може робити кожного дня принаймні хоч щось для захисту нашої мови та культури. Ми щиро радіємо, що цей проєкт відкрився у співпраці з Port Agency за сприяння ArcelorMittal Кривий Ріг. Виставка триватиме до 18 серпня, її можна буде відвідати кожної суботи та неділі з 12 до 19. Окрім того, в рамках проєкту в нас запланована освітня програма.
До річки несла, воду пускала.
Я думаю, так, це один із видів просвітництва, коли ми кажемо про щось, проговорюємо, воно звучить набагато краще, ніж коли ми просто про це думаємо.
Мгм.
Питання мови – це ключове питання державності, національної ідентичності. Народ, котрий не поважає свою мову, не знає і сміється з неї, не буде мати успішного майбутнього. Чудовий приклад тому, що за нашу мову й досі вбивають, це Ірина Фаріон. Я вважаю, що це показує те, що у нас в державі досі є питання, наскільки у нас розвинутий плюралізм щодо мови.
Я вважаю, що такі заходи необхідні, тому що це таке легке підштовхування, ненав'язливе. Зазвичай люди, коли їм ставлять питання так, що ти або починаєш вивчати українську мову, або ти взагалі виходиш, так сказати, із нашої групи, все, ми з тобою не спілкуємось, там виганяємо з компанії, можна сказати, то це, я думаю, не дуже гарно сприяє. А коли це саме якийсь культурний розвиток, коли люди дивляться картини, дивляться якесь мистецтво, вони розуміють, що о, так, українська мова — це ж класно, я ж сам чи сама хочу це вивчати, хочу бути в тренді і так далі. Тому це такий легкий пінок, можна сказати.